Богородиця, спаси нас.
Де Де Григорій де? Іди сюди. Поможемо співати. Отцю. Що там наше?
Молися за нас і помилуй нас, Пресвятая Богородиця, спаси нас.
Лой нас, Пресвятая Бог, і на,
Ми до Тебе прибігаємо, Пресвята Діво, молися за нас і помилуй нас, Пресвятая Богородице,
на, тая Богородице, спаси нас.
спаси нас. Ти заступниця всіх християн, Пресвята Богородиця, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Богородиця, спаси нас. Святий Отче Миколаю, моли Бога за нас.
Святий Отче Миколаю, моли Бога за нас.
Отче Миколаю, моли Бога за нас. І всі святії, моліть Бога за нас.
Всі святії, моліте Бога за нас.
Молися за нас і помилуй нас, Пресвятая Богородиця, спаси нас.
Прес Поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо, Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє, тільки святий безсмертний, помилуй нас.
Святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо він благий, бо повіки милість Його, бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх, бо Господь з'явився нам.